А тепер хочу поговорити про ті помилки, котрі всі завжди роблять. Це безпосередньо секс без контрацепції. Ви ще не знаєте своїх поривів, ви не знаєте, хто, коли, як буде еякулювати. Тому обов'язково ми маємо презервативи. До презервативів ми обов'язково додаємо лубриканти. Прям не бійтесь його на водній основі. Якщо не знаєте, де купити лубрикант, ви завжди можете прийти в секшоп «Це між нами» і знайти лубрикант, котрий вам підійде. Дуже багато гіпоалергійних лубрикантів, особливо під час першого разу, коли ви ще не знаєте, що вам підходить. Якщо ви боїтесь купляти бутилочками, купуйте собі маленькими пробниками, пакетиками. Це нормально. І це буде між нами. Третій момент – це згода. Без згоди нікуди. Згода необхідна, згода з обох сторін. Четвертий момент – це комфортна атмосфера. Музика, можливо, вона не всім підходить, однак вона можлива. Це обов'язково зручне ліжко, це обов'язково постіль, щоб вам було комфортно. Бажано під ковдрою, з подушкою, щоб вам було комфортніше фізично. Ось таким чином ви зможете скласти дійсно більш-менш ідеальний для вас перший секс.